Молодіжна рада Миронівщини вже давно заявила про себе на просторах громади як активно дієва організація. А порівняно недавно, дякуючи участі та перемозі у грантових перегонах благодійного фонду М Х П «Громаді», у її учасників з'явився і молодіжний простір, який і був облаштований, дякуючи коштам гранту. Про це засвідчила пам'ятна подія перерізання стрічки за участі фахівця із соціальних проєктів фонду Віталія Очеретяного та представників молодіжної організації Діани Деньги та Анни Поліщук, яким і було вручено відповідний сертифікат.
Цей сертифікат засвідчує, що ви боролися за проект, е, ви його виграли, да, було нелегко, було багато всяких таких у нас моментів, але ви молодці. Ви, якщо з такого віку починаєте вигравати проекти, то у вас велике світле майбутнє. Так що старайтеся, вас підтримує міська рада, підтримують, е, я думаю, всі. Е, І ми, як благодійний фонд М К П «Громаді», і також М З В К К «Легко», чули, да, такі підприємства? Да?
Мій папа М Х П легко.
Да. Легко працює, да. І урожай — це всі ті, хто хочуть, щоб Миронівська громада процвітала і щоб е, здійснювалося якомога більше проєктів. Тому творіть, і все у вас вийде.
Дякую.
Да.
Дякую.
Вітаю вас з цим.
Активістки молодіжного простору познайомили всіх учасників пам'ятної події зі своєю аудиторією та досягненнями, планами на майбутнє.
Якби.
Наша аудиторія — це чотирнадцять-тридцять п'ять років, так що, думаю, ви входите в нашу аудиторію.
Поняв.
Ми можемо окремо організувати щось для вас.
Дякую.
З невеликою натяжкою.
З невеликою такою.
Трішки не вистачає тогда. Ну, а ми вже проводили декілька майстер-класів для дітей, і тільки що був ще один, зараз буде ще, ви можете залишитися трішки подивитися. Там є іграшки, які ми робили на віконці, вони лежать, висохнуть, потім ми будемо їх розмальовувати.
Звичайно. Угу.
Минулого разу ми робили е, новорічну листівку. В планах вже з наступного тижня у нас будуть лекції з історії України. У нас буде вчитель з історії України, який буде безкоштовно викладати історію України. Також у нас є ігри настільні, пов'язані з історією України.
Також у нас є буккросінг.
Також, да.
Можуть приходити люди, е, приносити свої книги і брати сюди книги. І планів багато.
Тобто, тобто ви приходите, берете книгу, яка вам подобається, якщо у вас вдома залишились якісь, ви
Ще, ще щось буде.
Угу.
приносите нам. І такий виходить обмін книгами.
Лучше з книжкою до вас приходить наступного разу.
Да.
Да.
Також проектор у нас є, плануємо показувати фільми, якісь мультфільми.
Добре. Ага.
е, щось таке, про- проводить е, на- вечори з настільними іграми. Також купили настільні ігри. Ну, в принципі, ще плануємо зробити уроки української мови, англійської мови, але з цим ми ще трішки не домовилися.
А для чого ви це робите?
Щоб якось було чим молоді займатися.
Щоб розвивалось, так?
Да, щоб розвивалась молодь.
Да, хочемо розвивати молодь, щоб вона залишалася в нашій громаді.
Віталій Очеретяний позитивно оцінив уже зроблене у молодіжному просторі і побажав нових здобутків і перемог.
Ну, супер, дуже гарна така і благородна у вас місія. І за, пі- за такої підтримки, дивіться, яку у вас от зараз є. Я думаю, у вас е, все вийде, і цей простір буде все більше і більше.
Да, дуже дякую вам за підтримку, бо якби не М Х П, не було б нашого простору.
Надіємось.
Це все взаємно. Якби не ви, то і не було б так простору.
Ну да.
Так що разом робимо важливо. Це наше таке девіз.
Діана Деньга ще раз наголосила, що саме дякуючи підтримці М Х П став можливим молодіжний простір.
Так.
Все, що ви тут бачите, все куплене за грантові кошти, ну, тільки ялинку ми придбали вже самі, і настільні ігри. Там деякі принесли з дому, деякі е, придбали за свої кошти, а все інше все куплене за грантові кошти.
Угу. Зрозуміло.
Фліпчарт, е, проектор, екран, селфі-лампа, ноутбуки, е, всі меблі, е, всі там
Меблі.
Ремонт.
папочки, весь ремонт, да, все було зроблено за кошти М Х П. Книги, все.
Ну, молодці.
А далі всі, хто був присутній у молодіжному просторі, змогли стати учасниками майстер-класу по виготовленню декоративних коржиків із солоного тіста. Творчий процес захопив всіх його учасників і навіть тих, хто просто спостерігав. Це ще одне свідчення того, настільки своєчасно було вирішено актуальне питання – надання простору для молодіжного руху, щоб була можливість втілювати плани і ідеї в реальність, проводити цікаві зустрічі, заняття.